А зараз я вам хочу показати ось цю нижню частину, нижні бази. І почнемо з першої бази. Як ви бачите, кухня кутова. І зразу питання, а що там в куті? Він мертвий або ні? Ні, він живий, бо ви бачите, ось полиця, і вона заходить аж в той кут. Тобто там можна зберігати, що не треба кожен день. І ще нижня частина. І звертаю вашу увагу, що в профілі Гола є підсвічування, це дуже зручно. Ідемо далі. Далі у нас іде база з мийкою, але тут вже не розпашний фасад, а висувний. Ось тут відра для сміття і також є місце для зберігання засобів по прибиранню. Далі йде посудомийна машинка. Ось. І далі у нас вже висувні шухляди. Перша шухляда, ось тут є тримач для ножів, це все організація простору від Bloom. Ми замовницею зробили. Ось ці оргалайни, їх можна висувати, пересувати, як вам зручно. Далі ще є шухляда, наприклад, для зберігання ось цих всіх кухонних приладів. Це теж організація простору від Bloom. І є нижня шухляда. Тут у нас іде організація карго. Що це карго? Карго – це для зберігання пляшок. І також є піддон, бо тут може бути, наприклад, може щось пролитись. І також ще є один органайзер.